Вітаю вас в ефірі служби телевізійних новин Державної телерадіокомпанії. Порошенко пояснив, чому США відмовили Україні в статусі особливого союзника. Двосторонній рівень співпраці між Україною та США в сфері безпеки і оборони на сьогодні вже перевищив рівень співпраці країн, які мають статус головного союзника Сполучених Штатів поза блоком НАТО. Рівень співпраці між Сполученими Штатами та Україною, рівень співпраці в сфері безпеки і оборонній сфері набагато вище, ніж статус союзника поза НАТО, зазначив Порошенко. Президент підкреслив, що двосторонні зусилля спрямовані саме на розвиток стратегічного, оборонного та безпеки партнерства з Вашингтоном. Нам не відмовили, підкреслив український президент. Ми отримали більше, ніж просили. Він пояснив, що досягнута домовленість про створення спеціальної програми по співпраці в секторі безпеки. До України незабаром приїде спеціальна група з США для реформування сектора безпеки і оборони, в перспективі також інші програми. Я повністю задоволений нинішнім рівнем співпраці з Білим домом, резюмував Порошенко. Статус особливого союзника для двосторонніх відносин означає пріоритетність розвитку співпраці США з такими країнами. Це включає, зокрема, можливість участі у спільних оборонних ініціативах, спільні дослідження військового характеру, участь в контртерористичних заходах, постачання обмежених видів озброєння, спільні космічні проекти. Такий статус мають 15 країн, серед яких Австралія, Ізраїль, Японія, Аргентина, Марокко, Пакистан, Афганістан.
Це те, що потрібно країні: єдність, солідарність не тільки зі Сполученими Штатами, а зі всім світом. Я дякую за тепло та гостинність.
Вчора в Одесі в житловому масиві Котовського вдень в квартирі багатоповерхового будинку по вулиці Академіка Заболотного злочинці задушили п'ятирічну дівчинку і жінку віком близько 44 років. За інформацією, в будинку, де сталася надзвичайна подія, зібралося кілька десятків правоохоронців. Батьки повернулися ввечері додому і побачили, що дочка та її няня мертві, розповів начальник прес-служби обл. МВС Володимир Шаблієнко. Поки невідомо, чи пропали з квартири речі. Проте в міліції стверджують, що в кімнатах до моменту їх появи був безлад. Видно, що злочинці щось шукали, зазначив Володимир Шаблієнко. Правоохоронці впевнені, що замок зловмисники не зламували, двері відкрили ключем. Однак вони не виключають того, що няня могла впустити аферистів, які виявилися вбивцями. До слова, загибла жінка не одеситка. Вона проживала в Комінтернівському районі області. Жорстоке вбивство 60-річної одеситки по гарячих слідах розкрили співробітники Суворівського районного відділу міліції. Підозрюваного у вбивстві пенсіонерки взято під варту.
В одній з квартир багатоповерхівки по вулиці Марсельській в Одесі сталася пожежа. А вже за декілька хвилин лікарі швидкої допомоги повідомили, що за цією ж адресою виявлено труп жінки зі слідами насильницької смерті. На місце події виїхала слідчо-оперативна група міліції. Було встановлено, що загибла власниця вказаної квартири. Під час огляду на її тілі були виявлені численні тілесні ушкодження у вигляді забитих та колото-різаних ран. Вказані травми свідчили про те, що перед смертю жінку жорстко побили. Крім того, в ході огляду квартири постраждалої працівники міліції виявили велику кількість доказів того, що трагічні події розгорталися саме тут.
В ходе оперативных мероприятий по горячим следам был задержан мужчина, который сознался в совершении указанного преступления. Он был задержан и арестован.
Не гаючи часу, правоохоронці взялись до роботи. Під час квартирного опитування мешканців будинку вони з'ясували, що до літньої жінки, яка жила сама, іноді заходив в гості молодик. Цього ж дня його також побачили біля квартири вбитої. Оперативники встановили особу підозрілого, знайомого та вирушили за місцем його проживання. Чоловіка затримали в дворі його дому, де той сидів на лавочці.
Произошла ссора с очень замечательной женщиной, которую я знаю с детства. В конечном итоге сделал большую глупость и убил этого человека.
Того дня, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, він зайшов до жінки, аби повернути грошовий борг. В ході спілкування між ними несподівано виник конфлікт, причину якого чоловік назвати не зміг. Сварка закінчилася тим, що молодик схопив дерев'яну качалку і став наносити пенсіонерці удари по голові. Про те, як та чим було завдано 16 колото-різаних поранень, виявлених експертами на животі та спині загиблої, зі слів затриманого, він не пам'ятає. Розправившись з нещасною, зловмисник вимив руки, зняв з себе закривавлені штани і футболку та одягнув натомість бриджі з гардеробу потерпілої. Свій одяг він викинув біля тіла жінки, що лежала на підлозі кімнати, і підпалив, намагаючись таким чином знищити сліди злочину. Після цього пішов додому, переодягнувся, а чужі бриджі викинув на вулиці у смітник. Наразі підозрюваного взято під варту. За вчинене йому загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі. Саме таке покарання передбачено частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України, за якою чоловікові повідомлено про підозру. Досудове розслідування триває.
На Одещині перекрито транзитний міжнародний канал постачання контрабандних анаболічних стероїдів. Операцію здійснювали спільними зусиллями співробітники Одеського регіонального управління боротьби з наркотиками та обласної служби безпеки України в Одеському аеропорту. В результаті затримані двоє іноземців, які перевозили велику партію препаратів анаболічної дії загальною кількістю понад 100 тисяч одиниць.
Ще у травні цього року борці з незаконним обігом наркотиків з розповсюдження анаболічних стероїдів Напосим іноземного виробництва затримали 23-річного одесита. В подальшому оперативники провели низку оперативних заходів для встановлення каналів постачання сильно діючих лікарських засобів та осіб, причетних до їх розповсюдження на території України. Незабаром була отримана інформація щодо іноземних громадян, які займаються транзитним перевезенням сильнодіючих лікарських засобів з країни близького зарубіжжя через Київ та Одесу. У ході перевірки даної інформації в Одеському міжнародному аеропорту Затримано двох іноземців, у яких під час огляду багажу виявлено 25 тисяч доз сильнодіючих та отруйних засобів. В картонних пакунках знаходилося майже 10 тисяч ампул та понад 86 тисяч пігулок, що містили метандієнон, та 20 тисяч пігулок і понад 4 тисячі ампул з вмістом нандролону, незаконний обіг яких в Україні є кримінально каранним діянням.
В аеропорту Одеси було затримано двох іноземних громадян, які намагалися вивезти, спочатку везли, а потім намагалися вивезти з території України партію лікарських засобів загальною кількістю понад 100 тисяч одиниць. В ході перевірки їх багажу було виявлено майже 25 тисяч доз сильнодіючих та отруйних лікарських засобів.
У ході досудового розслідування встановлено, що іноземні громадяни через соціальну мережу домовилися про придбання великої партії сильнодіючих лікарських засобів з представником компанії, що виробляє заборонені на Україні лікарські препарати. На початку серпня вони прибули до столиці однієї з сусідніх держав з Україною з метою закупівлі вказаних препаратів, після чого транзитом приїхали до Одеси, плануючи повернутись на свою батьківщину літаком, але були затримані працівниками міліції. За даним фактом, слідчим управлінням було відкрито кримінальне провадження за ознаками частини 4 статті 321 Кримінального кодексу України: незаконне виробництво, виготовлення, придбання, перевезення, пересилання, зберігання з метою збуту або збут отруйних чи сильнодіючих речовин або отруйних чи сильнодіючих лікарських засобів. Такі дії караються позбавленням волі на строк від 5 до 10 років.
Факти в прямому ефірі державного телебачення. В Одесі розпочав свою роботу мобілізаційний табір. Там надають військову підготовку всім, хто побажає. Зараз в таборі проходять навчання перші добровольці. Про особливості мобілізаційного табору далі в сюжеті.
Неофіційно цей мобілізаційний табір працює вже майже 2 місяці. Сюди отримати навички військової підготовки приходять всі бажаючі. Сам табір знаходиться на території колишнього артилерійського училища.
Территория здесь огромная, тут есть несколько секторов. Первый сектор – это два учебных, то есть КПП с укрепительными сооружениями. Это палаточный городок, это территория для парка автомашин и большой плац. Ну и тут будет еще одно КПП, укрепленное для проведения там тренировок.
Зараз в таборі проходять навчання більше сотні одеситів. Частина з них у вільний від тренувань час допомагають активістам налагоджувати інфраструктуру на цій території. Прибирають сміття, білять бордюри та ходять у чергування.
Сейчас есть возможность приходить сюда на дежурство и помогать лагерю, восстановлению лагеря, оформлять его, готовить, оживлять, чистить, убирать. Это я не могу служить в армии, я могу вот как Как гражданский активист только помочь.
В мобілізаційному таборі бажаючі отримують низку корисних знань. Тут людям розповідають, як правильно і оперативно надати медичну допомогу. Такі заняття з добровольцями проводять професійні лікарі. Під час тренування люди також отримують досвід виживання в екстремальних умовах, а професіональні інструктори вчать людей правильно користуватися зброєю. В даному випадку мова йдеться і про холодну, і про вогнепальну. Втім, в таборі вона вся не справжня. На руки людям видається лише демілітаризована або бутафорна зброя. Паралельно з тренуваннями організатори мобілізаційного табору зараз оформлюють всі договори, аби легалізувати свій статус. Паперовими справами планують покінчити найближчим часом. Сергій Козачинський, «Факти».
Природоохоронні питання інколи даються зовсім непросто. Підтвердженням тому є ситуація, що склалася навколо Нижньодністровського національного природного парку.
Сьогодні в Мологівській сільській раді присутні майже всі депутати та активні представники громади. Одним з перших винесених на цю сесію є питання про погодження проекту землеустрою з організації та встановлення меж в натурі Нижньодністровського національного природного парку на території Мологівської сільської ради. З робочим візитом сюди приїхали представники дирекції парку, а також обласного управління екології, щоб наголосити, що інформаційне забезпечення громади та поінформованість про всі деталі природоохоронних заходів є першочерговими.
Указом президента был создан наш национальный природный парк, который не підлягає обговоренню, і попереднє було погодження пройдено. На основе этих погоджень разрабатывались границы нашего парка. На сегодня они просто не установлены в натуру. Поэтому и вся проблема на сегодняшний день. Вот мы сегодня хотели бы поговорить с сельской радой, обговорити це питання, погодити ті чи інші питання.
Сільська громада з насторогою віднеслася до цих заходів і саме тому вимагала відповіді на всі свої питання, а також наочного та документального їх підтвердження.
Ми прийшли сьогодні ґрунтовно зазначити свою позицію і почути вашу також ґрунтовну позицію, для того, щоб обмінятися думками і для того, щоб прийняти спільне, розумне, виважене, екологічно виважене рішення, яке буде слугувати громаді багато-багато років у майбутньому. Держава в лиці парка, вона гарантує довічне збереження традиційних форм природокористування. Я б хотів, щоб ви це усвідомили, зрозуміли і ніколи не піддавались на спекуляції.
Представники дирекції та природоохоронці парку спиралися лише на правову природоохоронну базу та неодноразово наголошували на потребі зберігати унікальні об'єкти та брати їх під опіку держави. Окрім того, від гальмування рішення з даного питання залежить ще одна вкрай важлива справа.
Якщо ми зараз з вами не вирішимо позитивно це питання, у нас зависне проект по прокладці кабельних ліній Новоодеська Арциз для забезпечення Бессарабії електроенергією. Це практично Стратегічної ваги проект.
В ході майже двохгодинного розгляду питання згоди все-таки дійшли. Депутати селищної ради шляхом голосування прийняли рішення щодо встановлення меж національного природоохоронного парку в натурі. Лише з однією поправкою на те, що без їх узгодження межі рекреаційної зони не можуть бути змінені ні за яких умов.
Проголосуємо за погодження проєкту землеустрою, організації та встановлення меж. Вже не буду говорити Придністровського і так далі. Голосуємо. За умови. І умови завтра ми всі розработаємо ті, які тільки що були.
За умови, да.
Яким має бути пенсіонер? Радісним, активним, зацікавленим і закоханим в життя. Саме так вважають організатори фестивалю для літніх людей «Планета довгожителів». Нагадати пенсіонерам, що у їхньому віці можна знайти масу занять до душі та допомогти їм реалізуватися – така мета фестивалю.
Старість – це не привід забувати про власний розвиток і вдосконалення. Осінь життя також може бути сонячною і яскравою, а також сповненою нових вражень, зустрічей та знань. Вік щастю не на заваді – девіз фестивалю для літніх людей.
Самые чудесные годы в твоей жизни – это те годы, в которых ты сейчас находишься. Если ты только с чувством сожаления вспоминаешь о том, что было, и не смотришь на то, что есть, и не взираешь в будущее, то какая это вообще жизнь?
Фестиваль «Планета довгожителів», що проходитиме 25 і 26 вересня у німецькому культурному центрі, має на меті пропаганду активного довголіття, майстер-класи з фізичного здоров'я тіла, з творчості та психоемоційні практики складають дводенну програму. Багато цікавого і корисного для людей, що молоді душею і готові змінювати себе і світ навколо.
За круглым столом мы хотим собрать представителей власти, бизнеса и общественных организаций и поговорить на тему, что такое пожилой человек в Одессе, его реалии, возможности и потребности, как мы вместе можем улучшить жизнь пожилых людей. И на следующий день соберутся ученые разных направлений, социологи, психологи, философы, которые поговорят об этом возрасте.
Хоч фестиваль і зазначений як захід для літніх людей, однак передусім стосується він жінок. Зазвичай пенсіонерки залишають експерименти зі стилем, не дозволяють собі бути яскравими. Для таких семінар «Модна бабуся. Яка вона?».
Вот эта часть жизни женщины, она остается как бы в тени интересов дизайнеров, модных стилистов, дизайнеров, а совершенно зря. Потому что этот чудесный возраст для меня, мне кажется, характерен тем, что как осенние листья спадают ненужные комплексы. И может прийти вот это очаровательное бесстрашие возраста.
Закінчиться дводенний фестиваль модним парадом від стильних бабусь.
Довгоочікувана прем'єра опери балету Віталія Губаренка «Вій» нарешті відбудеться цими вихідними в Одеському національному академічному театрі опери та балету. Світова прем'єра вистави відбулася 30 років тому на сцені нашого театру і мала шалений успіх. Протягом 6 сезонів вона не сходила з підмостків.
Містична опера-балет «Вій» – улюблений твір Віталія Губаренка, одного з провідних композиторів ХХ століття, який за своє життя написав 13 опер і 5 балетів. Останній рік свого життя він знову присвятив «Вію».
Он написал хореографические сцены, симфоническое произведение, хореографические сцены «Вий». Он использовал музыкальный материал, но сделал все совершенно по-новому, таким образом, чтобы эта музыка могла звучать независимо от оперы балета «Вий». И премьера этого произведения состоялась на 13-й день после его смерти.
Таким чином, наразі є два самостійні твори – опера-балет «Вій» і хореографічні сцени «Вій», хоч і засновані вони на одному матеріалі. Нинішня постановка опери-балету об'єднала ці два твори, створивши нове фантасмагоричне полотно.
Все ноты, которые были написаны в этом последнем сочинении Виталия Губаренко, который он давал указания дирижеру Сиренко из больницы, не присутствовал на премьере, все эти ноты звучат в этом спектакле. Интрига очень большая, но что совершенно ясно, что этот спектакль абсолютно не похож на тот, который был 30 лет назад.
Три склади виконавців основних партій, і всі готові вийти на сцену на прем'єрний показ. Проте, хто саме представлятиме першу прем'єру, поки що таємниця. Усього ж на підмостках одночасно задіяно понад 120 осіб – солісти опери і балету, хору театру і вихованці дитячого хору. Режисер-постановник зізнається, що вистава народжувалась доволі складно. Немов би Гоголь і Губаренко вели його якимись незрозумілими стежками. Георгію Ковтуну навіть довелось знову зануритись, як він каже, у життя Гоголя.
Для меня Гоголь, ну, очень, вы знаете, что у меня идет спектакль в русском театре уже там, да, лет 12, кажется, на аншлагах такой все время. И когда мне предложил театр поставить эту постановку, ну, сначала как бы такое удивление, мол, ну как же, я не смогу повториться, может, неинтересно будет. И вдруг я понял, что я попытаюсь сделать первую серию спектакля русского театра, там будет вторая серия. Я как бы ставил спектакль между строк.
Режисер вирішив почати спочатку зі створення Гоголем своїх героїв. Музика, живопис, хореографія, голос – це все засоби передачі містичного наповнення твору, де поєдналися різні жанри мистецтва.
Я надеюсь, что все-таки это будет событием, и очень хотелось бы, чтобы этот спектакль занял, я думаю, что это так и будет, достойное место в нашем репертуаре. Ну, в общем, в добрый час.
Взагалі-то режисер вважає свій нинішній «Вій» в Одеській опері не більш не менш як перевіркою на виживання для акторів. В цій постановці солістам опери, балету та хору потрібно обов'язково бути ще й драматичними акторами. Наскільки вдалося втілити задуму, дивіться 20, 21 і 27 вересня.
Така точка зору наших кореспондентів на події сьогоднішнього дня. Це була служба телевізійних новин Державної телерадіокомпанії. У мене вся інформація на цю годину. Я з вами прощаюсь. До побачення.